Продається Ford Focus 2016 року виробництва. Авто приїхало до нас з легким пошкодженням переднього бамперу. Вся безпека ціла, рідна і не стріляла. Авто має дуже гарний колір. Як ви бачите, хетчбек. Колір яскравий, насичений і його дуже легко мити та, відповідно, і довго залишається чистим. Салон автомобіля дуже чистенький, гарненький, збережений в гарному стані. Позаду достатньо місця для пасажирів. Шкіряне кермо, управління бортовим комп'ютером, управління круїз-контролем, управління блютусом та магнітолою, управління зовнішнім освітленням з датчиком автоматичного світла, повний електропакет. Магнітола адаптована під наші стандарти. Кліматична система. Система допомоги при пуску з гірки. Підстаканники. Підлокітник. Комфортні сидіння з якісної тканини. Камера заднього виду з полосами прозонного руху та парктрониками. Показник повороту на дзеркалі. Колеса 215 55 R16. В гарному стані. Парктроник. Камера заднього виду. All American Ford. Комплектація SE. Зелена горловина з системою Easy Fuel. Просто клапан без кришки. Даний автомобіль подобається навіть бджолам. Всі вікна рідні. Багажний простір автомобіля. Докатка. Балонний ключ. Підкапотний простір автомобіля. Даний автомобіль пройшов повну діагностику, все справне, помилки відсутні. По двигуні, коробці та ходовій зауважень немає. Автомобіль розмитнений, сертифікований, знаходиться в Стрию. Дякую за перегляд.